Доброго дня, мої дорогі підписники, гості каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитись для вас такий розкладик, зробити невеликий, подивитися ваше, що вас чекає на найближчі десять днів, що вам очікувати, чого остерігатися. І так, буде дві позиції, два камінчика, аметист і авантюрин. Вибирайте інтуїтивно і вперед. Перша карта, друга карта. І так, для першого варіанта випадає старший аркан Ієрофант, який вказує, що всі ваші дії, всі ваші цілі будуть направлені на покращення вашого життя в майбутнього. Ви досить будете активно працювати і прикладати максимум зусиль для покращення свого життя. Також карта вказує, щоб ви не забували про себе, не, не, не забували про себе. Подбали про свій імідж, про свій зовнішній вигляд, придбали щось те, чим, від чого ви будете радіти. Також карта вказує, що можлива зустріч або з вашим вчителем, або з кимось із родини, такою людиною в віці, яка вам досить гарно дасть пораду для того, щоб зміни для вас були гарні зміни. От скористайтесь тою порадою, не, не відкидайте її в сторону, і у вас все обов'язково вдасться. Наступна карта випадає рицарь Пентаклів. Карта вказує, щоб ви були активні, впевнені собі, впевнені в кожному своєму крокі, в кожному своєму шагу. Всі ваші справи будуть йти гарно, можливо, якась буде дорога з якимось для того, щоб е, змінити. Якісь, можливо, фінансові питання будуть вирішуватись. Но карта вказує, щоб ви робили все без поспіху, розмірно, були активні, але ви продумували кожен свій крок і не поспішали, тому що дорога є дорога. І там поспіх не потрібен. При, при... Вдавалися, як то кажуть, до кожної детальки, придивлялися, і у вас буде тоді обов'язковий успіх. Наступна карта – рицарь, король мечів, який вказує, що буде досить багато в цей, цей період, в ці десять днів у вас багато офіційних справ, якимись документами, можливо, підписання, можливо, оформлення документів, досить важливих для вас, також можливе зростання по кар'єрній сходинці. На такі ці десять днів для вас будуть досить такі вдалі і успішні. Головне, скористайтеся шансами, які вам дає доля, а в цьому випадку у вас порадою, яку вам дасть людина у віці, яка приведе вас до от змін, до просування по кар'єрній сходинці і так далі. Наступна карта випадає трійка кубків, яка вказує, що ви будете радіти, святкувати, насолоджуватися життям. Просто будете чомусь досить так радіти, будете такі емоції у вас будуть від вашого успіху, будете святкувати і насолоджуватися, можливо, з друзями, можливо, в родинному колі. Но день буде такий, період такий от Все, що йшло, ви будете відмічати і святкувати. Наступна карта шестірка жезлів. Ну, дивіться, що я вам можу сказати? Перший варіант досить такий, дивіться, який успішний. Шестірка жезлів – це перемоги, це успіх, це радість, це все, чого ви досягли, ви будете святкувати і радіти. Також карта вказує, щоб ви не забували про людей, за допомогою яких ви отримали оті успіхи, оті радості, і з ними розділили той успіх. У вашому випадку вам дасть людина у віці гарну пораду, якою вам потрібно скористатися. Далі у вас, можливо, якесь відрядження, якісь поїздки, де вам потрібно бути активним, впевненим в собі і вдаватись до кожної детальки у ваших справах для того, щоб мати успіх. По королю мечів карт у вас буде успіх, багато офіційних справ, з паперами буде досить багато таких справ, але ви доб'єтеся успіху і, можливо, кар'єрного зростання. І далі ви просто будете вийти переможцем, будете це святкувати, матимете радість, успіх. Ну, що я можу сказати, досить такий гарний десять днів для вас буде гарний і приємний період. Наступний варіант. Так, перша карта десятка мечів, яка вказує, щоб ви остерігалися найближчі десять днів е, людей, які можуть вас зрадити, втягнуть вас в якісь інтриги, конфлікти і так далі. Просто будьте обережні, остерігайтеся. Наступна карта – старший аркан закохані, який вказує, що вам потрібно буде зробити якийсь вибір. Досить такий важливий вибір для того, щоб, е, який матиме великий вплив на ваше майбутнє. Наступна карта, незважаючи ні на що, випадає трійка жезлів, яка вказує, незважаючи ні на що, на от всі оці остерігання, оці негаразди, ви можете дивитися сміливо вперед і діяти, бути активними, вас чекає гарне майбутнє. Дійте, головне дійте, не сидіть на місці, все вас вдасться, ваші мрії здійсняться. З вами ваші вірні друзі, які вам обов'язково допоможуть. Наступна карта – королева жезлів, яка вказує, що у вас буде досить багато справ, важливих справ, які ви будете виконувати із великим задоволенням, із великою радістю. Від чого ви отримаєте досить багато позитивних емоцій, щастя і успіху. Наступна карта – старший аркан Маг. Ну, дивіться, Маг вказує, що е, у вас е, все в ваших руках. Успіх, для того, щоб добитися успіху в ці десять днів, процвітання, у вас є все, у вас є всі можливості, всі ресурси, вам просто потрібно вірити в себе е, і діяти.
Діяти в свої можливості, вірити в те, що ви можете робити. Це такий досить гарні буде десять днів, але також карти можуть вказувати, що ось по десятки же мечів є якісь люди, які хочуть, можуть досить так впливати, не просто е, предати вас, вони можуть якісь магічні, можливо, ритуали робити і так далі. А карта Маг вказує, що ви обов'язково знайдете вихід і, і позбавитеся від того негативного впливу, і все вас вдасться, все у вас буде добре. Просто остерігайтеся людей, які можуть вас зрадити, як то кажуть, нанести вам удар в спину. Зробите правильний вибір, вам предстоїть вибір, ви просто прислухайтесь до свого серця, до свого внутрішнього голосу, і вас, ви обов'язково приймете правильне рішення. І потім дивіться сміливо, дивіться в майбутнє і дійте, і йдіть вперед, вас все вдасться. Досить буде багато справ важливих для вас, яких ви отримаєте багато позитивних емоцій візьмете. І далі у вас випадає старший аркан Маг, який вказує: вірте в себе, в свої можливості, в свої сили. У вас є все для реалізації всіх своїх планів, всього свого задуманого. Просто вам потрібно вірити в себе. Просто вірте, у вас обов'язково все вдасться. Розклад теж для вас досить непоганий, але просто вам потрібно остерігатися людей, які можуть вас зрадити. Це саме головне. Бажаю всім гарного періоду в житті. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Для мене це важливо, щоб ви реагували на мої відео, подобаються вони вам, коменти ставили, лайкали і так далі. Дякую всім за увагу. До побачення.